Привіт! Я щойно завершила одну з найбільших своїх вишиванок і дуже хочу поділитися з вами процесом її створення. Розповім, які саме були побажання в замовниці, як будувався процес роботи і які виникали труднощі. Побажання замовниці щодо вишиванки були такі. Вона хотіла сорочку з льняного полотна і саме такого льняного кольору. Тому ми приділили достатньо часу, щоб знайти саме ту тканину, яку хотіла замовниця. Підбір тканини ми почали з більш бюджетних тканин. Розглядали такі варіанти, як опал, араш і фіона. Так як замовниця хотіла більш темну льняну тканину, фіона підходила найбільше по кольору, проте вона виявилася занадто прозорою, тому ми продовжили пошуки серед дорожчих тканин. Розуміючи, що матеріали досить дорогі, я в першу чергу пропоную більш бюджетні варіанти тканин. Але в процесі обговорення з клієнтом ми можемо вибрати тканину, яка задовольнить усі потреби саме замовника. Далі ми почали обирати колір саме з тканини Belfast. В магазині я замовила зразки, щоб краще зрозуміти, який колір. Тож з цих варіантів замовниця обрала саме Belfast 53. Він темніший за 52, і це саме той колір, який вона хотіла. Ось це полотно в більшому об'ємі, ніж зразок, але це вже випрана тканина. Я завжди перед початком роботи перу тканину, щоб потім не було сюрпризів з усадкою. І щоб правильно покроїти тканину по розмірам замовника, я перу тканину перед кроєм і після вишивки. Так як ця тканина має 13 ниточок на сантиметр, після прання вона не стала надто дрібною, тому вишивати було достатньо зручно на ній. Тканина 100% льон, тому вона потребує особливого догляду, що стосується прання та прасування. Важливо не просушити тканину на етапі прасування, тому що вона тоді стане більш жорсткою та грубою. Наступним етапом у роботі було створення схеми. Замовниця надіслала мені кілька прикладів вишиванок та схем і зазначила, які саме елементи їй подобаються. Тож в результаті обговорення та розробки схеми сорочка мала бути вишита по максимуму, тобто це повністю вишиті рукави, уставки. Побажанням замовниці було зробити пухлики на рукавах. Також було прохання щодо вишивки на грудях, щоб був не лише пазушний розріз, але і вишитий перед сорочки. І ще як додатковий аксесуар замовниця попросила зробити пояс з цієї ж тканини, що і сорочка, відносно широкий і з китицями.
Отже, після обговорення всіх деталей створення схеми я прийшла до підбору кольору ниток. На етапі створення схеми я вже розуміла, які саме мають бути кольори на вишиванці, але їх ще треба було підібрати саме в кольорі ниток. Щоб підібрати колір ниток для вишиванки, я, звісно, вишивала чернетку, щоб вже на тканині подивитися, як саме виглядають ниточки і чи гарно ці кольори поєднуються між собою. Найперший колір, який ми точно обрали, це блакитний. Він такий дуже ніжний та наче колір неба. З білим кольором також не було питань. Я обрала білий теплий колір. Коричневий колір теж обрали майже з першого разу, так, щоб він був і не надто темний, але і мав свій акцент в роботі. Найскладніше було підібрати саме ось цей пшеничний колір. Я хотіла, щоб він був подібний до блакитного за тоном, щоб не був не темніший, не світліший, але щоб він був приємний. Тому, зробивши кілька проб, ми обрали ось цей колір, і він дуже гармонійно поєднується з блакитним. Процес підбору кольорів я всі варіанти надсилала замовниці, і вона їх затверджувала. Тому цей етап також проходить у спілкуванні, і ми разом обираємо потрібні вам кольори. Білий теплий колір – це бланк, всі нитки ДМС Муліне. Також мені потрібен був колір, який подібний до кольору тканини, щоб робити мережку. Я його використовувала для мережки ляхівка і мережки шабак. І коричневий колір – це колір зернового виводу та ретязя. Отже, як я вже казала, на чернеці я саме підібрала ось цей пшеничний колір, щоб він поєднувався з блакитним. Також я обирала, який контур для вирізування краще зробити, в колір тканини чи пшеничний. І такий варіант нам сподобався більше, тому що він більш контрастний та виглядає яскравіше. Далі було питання щодо мережок. Я точно знала, що буде блакитні акценти на мережці шабак, але також порівнювала варіанти блакитного стовпчика, прутика та в колір тканини. І з блакитним виглядає воно цікавіше. Також я спробувала додати до мережки пшеничний колір, але в такому об'ємі він занадто багато уваги до себе привертає, тому ми його не використовували. Мережка ляхівка. Я пробувала два варіанти: блакитною ниткою та бежевою в колір тканини. І для цієї мережки мені все-таки більше подобається класичний варіант, коли мережка вишивається в колір тканини. Також один з елементів вишивки, який мав варіанти, це набирування. Ось тут я пробувала варіант коричневою, бежевою та білою ниткою. Проте все-таки пшеничний колір виглядав найгарніше та цікавіше на тканині, ніж інші. Також однією з важливих деталей були саме пухлики. Я пропонувала кілька варіантів. Ми обрали ось такі найбільш об'ємні пухлики. Я спеціально робила зразок для того, щоб зрозуміти, наскільки тканина зменшується. Якщо взяти шматочок, на якому я робила ці пухлики, і ось наскільки він зменшився. Це дуже важливо при крої тканини, щоб розрахувати правильну ширину рукава, і після збирання пухликів рукав був зручний в носінні. Тому треба було розрахувати як ширину рукава, так і кількість пухликів. Вже після завершення чернетки і остаточним підбором кольорів я вже переходила до вишивки саме на сорочці.
У наступних відео я розповідатиму детальніше про сам процес вишивки, на які моменти варто звернути увагу при вишивці на рукавах та уставці. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео і разом зі мною спостерігати за процесом створення вишиванки. Дякую за увагу!